Так, ну що, починаємо розборку. Миємо спочатку. Ось такий о апарат, готуємося до весняних робіт. Середину також розбираємо, миємо все. Далі буде. Так, промили трошки, розібрали. Тако. Зняв сідушку, щиток. Таке трошки промив. Ну що, починаємо розборку. Вікна, двері. Все. Ну що, зливаємо масло з гідравліки. Хоп-хоп. Там знімає полики. Що, йде розборка. Вікон дверей вже нема. Так. Познімали полики. Зняли гідравліку всю, повністю повідкручували до циліндра, до розпределителей, до всього познімали. Тут також все познімали. Все готово. Підготовчий процес до розколки готовий. Залишилось дві шпильки, які держать промежутку. Вон ззаді такі трубу зацепили, щоб розкотити. Піднімаємо трактор на домкраті з кабіною повністю і назад моста витягуємо з коробкою. Назад від'їжджаємо. Так, що, розкотили коробку від промежутки, підвісили. Да, все розколото вже. Зняли колесо, зняли бак на гідравліку. Далі, далі буде. Так, вибиваємо шплінти на валах. Таким чином, ось оці стопора вибиваємо. Ось у нас такі люфти в диференціалі. Получається, підшипники. Ано. І ось тут люфти в барабанах. Тобто, коли у вас на тормоза нажимаєте, у вас педаль не тормозить, а звук як метал об метал, то така біда з оцим усім. Треба міняти підшипники диференціалу, та де тормозні барабани стоять. І тут ось ще один сальник потік, теж треба міняти. Якщо взяти ще також люфт. Ну, візьми за ту сторону. Так, одну. Ось.
Які люфти. Люфти на сателітах. Ось який люфт виходить. Також треба регулювати диференціал сателіти. Цей вал вибивається, виходить, ударами от сюди по цій, під цю шестерню, плотно стоїть, чуть-чуть підважується монтировкою і вибивається. Щоб зняти полуось, треба розкрутити ось цю гайку. Вона зашплінтована отою шайбою. Одгинається усик і вона відкручується. У нас ми ось відкрутили, відкрутили і знайшли такий неприємний артефакт. Така новина. Ось що у нас з шестернею. Шестерня. Шестерня, зуби побиті. І та, відповідно, теж є побиті. Вон, побиті шестерні. Да, ось розібрали, получається, полуосі витягнули, шестерні витягнули. Все, далі диференціал. На хвостовику люфт мається підшипник під заміну. Коробку там одне штопор, е, кольцо з краю біля підшипника стоїть там. Отам виходить. Далі йде розборка. Я витягую вала. Вала витягуємо. Оп.
То, то ти витягнув.
Там ще одна шайба, по-моєму, має бути між цим.
Паша, не тяни, будь.
Оп. Там є шайба? Нема.
Тут і гольчастий підшипник.
А тут шайба є.
Ні, є, ось вона осталась.
Ось шайба.
Ось вона осталась, бачиш?
Да, шайба.
Тоже.
Сюди, да.
Типа.
Угу. Давай. Так. Муфта.
Тоже.
Все. І вала так.
І ось ще шайба.
Ще шайба з цієї сторони стоїть. Все. Шестерню задньої передачі ось так вал ставимо і вибиваємо. Там є люфт присутній. Розбирається у нас цей вал. Дві гаєчки, штопорне кільце. Так. Знімаємо вторичного вала.
Шайба.
Угу.
Там ігольчастий он стоїть. Я держу шестерню. Ну, все. Мийка корпуса. Вимиваємо, щоб було все чистенько, гарно. О, все чистенько, готово до зборки. Все вимив стружку, всю вичистив. Все, все готово. Купили нову шестерню. Ця ось вся новенька, хороша, тому що попередня, та, що стояла, отак зуби. Ось, що трапилось з зубами. Новий вал шестерня, тому що теж тут зубів немає. Новенькі. Підшипники всі нові, сальники нові, болти нові, фільтр топливний, ну таке, вал та підшипники на передній міст, де йде виход, шайби нові на диференціал для регулювання, шайба запасна на всякий случай, для того, щоб де полуосі ставимо, що якщо відламається, то щоб можна було замінити. Нові ігольчасті підшипники на вали. Тут не вдалося знайти підшипника нового ігольчастого на задню передачу. Ну, більш-менш воно було в нормальному стані. Буде їздити. Кольця штопорні нові, резинки гумові також нові. Це на гідравліку там пару шайбочок. І нові підшипники на всю коробку передач. Будемо зараз встановлювати, збирати. При заміні підшипника хвостовика виявилась така різниця. Дивіться, це дев'яносто два п'ятсот сім підшипник, він по каталогу б'ється як ен джей двісті двадцять е. І будьте уважні, тому що цей підшипник, виходить, у нього ця внутрішня обойма ось тут, вона йде вужче, ніж в цьому, що ен джей двадцять два нуль сім е. Там різниця десь приблизно чотири міліметри. Тому якщо берете такий підшипник, вам прийдеться його брати в токарному станку, обточувати, тому що ця шайба, що стоїть за штопорним кільцем, не влізе. І тоді підшипник у вас буде гуляти як на валу, так і в корпусі не буде зафіксований. Тому майте на увазі.
Що будьте готові до того, що його треба або обточити, або купувати саме такий підшипник з цією нумерацією, яка тут у нас дев'яносто два п'ятсот сім. Так, встановили диференціал, поки що без регулювання, просто поставили. Далі будемо регулювати шайбами зазори на підшипниках, на хвостовику. Вал встановлено, задня передача стоїть. Тут підшипник замість кулькових поставили роликові два штука. Так. При установці роликового підшипника замість кулькових такий получився нюанс, що для того, щоб вал не мав осьового люфту, потрібно поставити шайби між цими двома підшипниками. І тоді у нас люфт, люфту немає, можна зажати все як потрібно. І тоді кришка, ця зовнішня, що встановлюється, закриває це все. Получається, фіксує зовнішню обойму підшипника, а внутрішню обойму зажимається цими гайками і фіксується фіксаторами. Бо якщо не поставить, воно має люфт близько двох міліметрів, осьовий люфт на цьому, на хвостовику. Ось. Регулювання зажимки самих валів, наскільки що вони не рухались по осьовому напрямку, відбувається тут підкладанням шайбок, шайб під підшипники, щоб не було люфтів. Туди ми підклали там дві мідні шайби, і воно вже сидить там плотно. Регулювання головної пари відбувається підкидуванням шайб певного розміру під оці барабани, де тормозні кріпляться. Було виставлено зазор такий, як на мене, мінімально допустимий. І виготовлялися отакі е, пластини додаткові, тому що ті, які стоять там, там іде на нуль цілих сім десятих міліметра і на нуль цілих п'ять десятих міліметра. Для того, щоб добитися такого зазору, як положено, щоб воно бумажку, яку проганяємо через хвостовик, не переїдало, було виготовлено такі товщиною нуль цілих два десятих міліметра і зроблено такий зазор. Вставляємо вал відбору потужності через зад, коли вже зібрали повністю трансмісію.
О, турбо пішов.
Все, все, красота. Зібрали все, тільки гідравліку не встановлювали. Будемо далі розбирати, дивитись зчеплення, що у нас з зчепленням. Роз'єднали трактора, роз'єднали всі трубки, відкотили, проводку всю познімали. Зараз будемо робити дефектування зчеплення. Виявлено те, що у нас пружини всі, що на приводний диск, всі по- полопані на зчеплення. Розібрали, побачили, що шліци, що внутрішня часть зношені на диску зчеплення, хоча диск сам, ну, підношений, але не критично. В принципі, ще, ще нормально. Диск зчеплення на вал отбора, що йде, то в нормальному стані. Ще поставимо назад, походить. Вижимний підшипник шарудить теж під заміну. Виготовлено новий вал під замовлення, тому що не було в магазинах такого. Він з одного краю стоїть диск зчеплення, з іншого муфта до коробки. Ось такі будемо також замінювати. Трактор Полузібраний, скажімо так, зібрали двигун і коробку разом, замінили диск зчеплення на новий, той, що ходовий, виходить, диск зчеплення, і відрегулювали зчеплення. Двохдискове зчеплення регулюється таким, таким. Регулювання зчеплення відбувалося таким чином, що ми підвели лапки ходові до е, вижимного. Ось такий імпровізований щуп був зроблений з е, стяжки пластикової. Ось тут на три міліметри зазор, виходить, у нас між ходовими та лапками та вижимним, а на диск зчеплення, той, що йде на, вар, на ВОМ, зазор дев'ять міліметрів виставляли до, до вижимного підшипника. І все коректно працює, все чітко. Зібрали трактор на ходу, все працює, зчеплення працює, коробка, міст, все чітко, все, все хорошо, ніде не тече нічого, все перевірили. От така робота була зроблена.